Вибухова ніч у Криму. Українські військові підірвали в окупованій Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він подякував пілотам повітряних сил за філігранну роботу. Про вибухи у порту Феодосії стало відомо близько третьої години ночі. В місцевих пабліках повідомляли, що, ймовірно, підірвано корабель, який привіз шахеди з Ірану. Однак офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. І от саме про це я розпитаю нашого гостя про прилю... З нами Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Зе Ес У. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Ірино.
Так як це вже підтверджена інформація від командувача повітряних сил, то вітаю наших льотчиків за їхню влучність і дякуємо їм. І отже, були шахеди на цьому кораблі, чи не були, чи могли вони бути, якщо враховувати задачі, які виконує цей десантний корабель?
Ну так, ви вже сказали, що командувач оприлюднив вночі. Він сам тема моря йому чутлива, бо свого часу проходив службу в Одеській зенітній ракетній бригаді, тому, власне, фактично в третій ночі так повідомив таку радісну звістку, що, власне, знищено цей корабель, пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удару. Ну і теж подякував всім причетним. Власне, причетним, можливо, вони не хочуть е, якогось публічності, так, але все ж таки спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами, дійсно, яка, ви зараз показуєте кадри, які дійсно приголомшуючі, так, що знищено корабель, імовірно, з боєкомплектом, потужним боєкомплектом. Ну, тому, власне, хто може володіє інформацією, який саме він був, і, може, оголосять уже пізніше. Ну, але все ж таки робота е, зроблена колосальна, великий десантний корабель е, знищено, і, власне, поповнив він, е, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва».
А можливо, ми то відчуємо, якщо знизиться інтенсивність атак шахедів по Україні. До речі, яка оперативна ситуація на даний момент в небі? І от знову цієї ночі і ввечері напередодні були атаки саме шахедами?
Звісно, були атаки, дев'ятнадцять було випущено, тринадцять знищено. Ну, там із тих шести теж не всі досягли своїх цілей, але, на жаль, є і деякі там, власне, влучання, про які там розповіда-, будуть розповідати вже місцеві військові адміністрації. Ну, традиційно шахеди щоночі літають, щоночі їх збивають підрозділи зенітних ракетних військ, мобільні вогневі групи. Ну, зараз, власне, ситуація дещо так затишлива, так, приголомшлива не лише для нас в позитиві, так, але приголомшлива і для окупантів, для їхніх, власне, інформаційних ресурсів. Я щось не бачу, щоб там хтось якось реагував. Вони не можуть, мабуть, переварити цю інформацію, що, що власне, відбулося в Криму. Тому Крим треба звільняти, як і наше море, тому, власне, таких випадків буде, мабуть, більше. Хотілося б, щоб досягали успіхів наші сили оборони на всіх фронтах, не лише на морі, але й на суходолі.
А от ті шахеди, які вдається збивати останніми днями на півдні, це в районі Одеси, Миколаєва, Херсонщини, це такі традиційні шахеди, чи все ж таки вже з'являються все більше чорні, перефарбовані?
Різні трапляються. Тут треба більше питатися сил оборони, які знаходять залишки, тому що повітряні сили бачать їх лише в електронному вигляді, скажімо так, маркерами на радарах. Тому чорні шахеди, безумовно, є. Ну, там не фабричне, навіть більше покриття, а в більшості застосовано якісь балончики таким чином, щоб пофарбувати швидко шахед, принаймні хоча б знизу, так. Тому, можливо, навіть і комбіновані такі от речі можуть бути. Тому е, знаходять різні, різні уламки тих шахедів і, е, відповідно, знищуються вони, як я вже сказав, в основному зараз більшість застосувань це саме мобільні вогневі групи, які оснащуються додатковим обладнанням, що е, збільшує шанси на збиття. Як і вже говорив минулого разу, це тепловізійне обладнання, яке, яке прилаштовують до переносних зенітних ракетних комплексів, також прилади нічного бачення і прожектори.
Ви раніше в ефірі вже повідомляли, що росіяни інтенсивно застосовують керовані авіабомби, і, але після збиття чотирьох російських бомбардувальників Су тридцять чотири на південному напрямку і Су тридцять на Одеському, чи знизилась ця інтенсивність?
Безумовно, інтенсивність не, не те, що знизилась, вони фактично на Херсонщину перестали залітати. Лише було спостерігалось одразу після, ну, власне, цих подій велика кількість безпілотників розвідувального типу, які нишпорили вздовж лінії бойового зіткнення, вишукуючи таким чином сліди, де, де б могла бути позиція комплексів, які знищили ці літаки. Ну, дуже їм було цікаво, як це все було сплановано і дійсно успішно проведена та операція. І після цього не наважується ворог на цей напрямок йти якимись великими силами, тому що може бути успішний повтор такої ситуації, як це було і на Брянському напрямку, на Одеському, коли був Су двадцять чотири М збитий, і так і зараз от Херсонський напрямок, і Донеччина теж Су тридцять чотири. Тому ворог уже тричі думає. Це серйозний психологічний фактор як для самих російських льотчиків, так і для їхнього керівництва, тому що підлітати хочуть ближче, щоб якомога далі запускати ті плануючі бомби. Але, як бачите, це закінчується фатально для них. От, власне, тому із збільшенням у нас комплексів більшого радіусу дії, знаємо, які це комплекси, і «Петріот», і САМП-Ті, можливість у російської авіації буде зменшуватись. А якщо ще додасться еф шістнадцять з потрібними ракетами під крилами, то тоді буде зовсім вже непросто їм працювати в повітряному просторі.
Знаєте, так символічно сьогодні хочеться провести паралелі з Чорним морем, коли його зачистили наші сили оборони і взяли під контроль. І росіяни були вимушені перебазувати свій флот чорноморський в Новоросійськ. Але от в порти Новоросійська. Чи можна так сказати про авіа, авіапарк? Де вони базують нині свої літаки, де вони не бояться їх тримати?
Ну, не бояться навіть в Криму й досі, і Бельбек, і Саки використовуються. Так, можливо, невелика кількість авіації, вони там теж роззосереджують свої літаки на військових летовищах, тобто аеродром – це, ну, доволі така велика інфраструктура, це злітна посадкова смуга приблизно два з половиною кілометри, також руліжні доріжки, стоянки техніки, там є де ховати літаки, власне, так і працюють зараз сили оборони, маскуючи і роззосереджуючи авіацію. Росія, в принципі, вдається до таких ж самих кроків після того, як було завдано ударів по аеродромах, де базуються росіяни, вони, в принципі, роблять те ж саме, що ми, вчаться фактично у нас, і не лише в авіації, це виходить і в силах оборони, які захищають на, на суходолі, ті ж самі дрони, які почали сили оборони застосовувати. Росіяни йдуть тим самим шляхом, але можливостей у них більше, у них більше ресурсів для того, щоб це все втілювати в життя.
І на завершення ще хотіла уточнити, в Єйську теж вибухало ввечері вчора. Чи відомо, що це було? Тому що в них там аеродром, де вони базують свої міги і бомбардувальники.
Ну, я, мені невідомо, я мельком бачив цю інформацію, що там начебто росіяни написали, що там у них якісь навчання проходять з застосуванням якихось там вибухових пристроїв. Ну, але вірити російським паблікам, самі розумієте, вони ж еф шістнадцять вже знищують у нас ескадрильями цілими, тому будемо сподіватися, що щось таке там вибухало, таке неприємне для них.
Дякую вам.